І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Вітя БРД на CS-52 LIS, карта Загублене місто, режим штурм і в захисті. Ну що ж, до бою. Так, це у нас польська преміальна СТшка. Восьмого рівня граємо проти дев'яток та десяток. І бачимо, що приїхав дефати базу прямо аж в місто. Чудово. Побачимо, як це вийде, до речі. Які плюси та переваги цієї стежки? Це маневреність, рухливість, це непогана точність, влучність нашої гармати. Ну, по бронюванню, мені здається, що бронювання не дуже чудово. Хоча <laughs> бувають варіанти. Ще як вміти танкувати, правда, на таких танках. Ну, приїхав в центр, отже, будемо битися ми з тяжами, будемо битися ми з петехами. Петехи не такі рухливі, маневрені, отже, проблем не повинно бути. Тяжі, як зазвичай, як вони приїжджають в місто, в загублене місто, так, то я вам скажу, що вони не звертають з перших хвилин уваги саме на СТшки. І це перевага буде, я вам скажу. <laughs> Так. Ну, вони б'ються там своїми тяжами, ну, проти тяжів, вони розуміють, що вони для того в цьому бою, щоб перехлопушувати тяжів, а тут СТшки так виїжджає, стрільнув, відкадешився, виїжджає, стрільнув, перезарядився, так, ну все просто, в принципі, в цій <laughs> чудовій та цікавій грі. Хоча не в кожного так виходить, дивіться, нормально так уже нахлопушує. Чудово, вже 1000 майже нахлопушив. Точність, влучність, бачимо, зведення чудово, оце перевага. Побачимо зараз, що у нас по самим снарядам. 208, невелике пробиття, но преміум техніці воно, як зазвичай, невелике основними снарядами. 320 шкода від пострілу. Під каліброси 255, проти десяток даже маловато, я вам скажу. Ну, якщо так будуть проїжджати, в принципі, так, по бортам можна їх і понахлопушувати. Тут теж бачимо, є 50-й приїхав. Кличе на допомогу. А ну давайте, що там знітились суперники. У них завдання за 10 хвилин вихлопушити нашу команду, що, мені здається, не досить легко здійснити саме в загубленому місці, якщо дуже грамотно стоїть в деп, або захопити базу. Хоча, дивіться, ми зараз втрачаємо лівий фланг від нашого респу. Треба буде вже там стримувати суперників.
Бо як зазвичай, знаєте як, поїхали всі в місто і там перехлопушуються. А ні, бачимо, там і тяж навіть поїхав по Джей таке лінії. Отже, в них є якийсь план на бій, так, і вони його дотримуються. Це помітив наш герой. Зараз тут треба ставати в імбокущик, грати вже як ЛТшка. До речі, немає ЛТшок в цьому бою. ПТХ багато, тяжів багато, СТ багато. 4-4 по бою. Просадка по ХП у команди суперників була тільки що 2000, тут ціла армадіще їде. Ну що, зупиняємо. Хитрий лис такий буде, так? Лис. <laughs> CS-52 LIS. Через кущики, через кущики, а тут імбо кущище. Вони нас не бачать, ну їх там дуже багато їде. Треба, щоб зараз ще хтось приєднався. Ну, там, по-моєму, Лорен 40Т повинен допомогти, якщо що. Наш герой, бачимо, так впевнено, впевнено під'їжджає. Ну, щось знає, бачите? Зараз тепер не потрібно стріляти. Якщо він тільки зараз стрільне, то це все, це фіаско буде. Чому? Тому що, ну, як зазвичай, наші герої тягнуть бої. Якщо нашого героя вихлопушать, то вся команда вже знітиться і вони програють. <laughs> 5-6 по бою. Не критично. Ми там навколо, ну, наша команда навколо бази так зашкірилася, так, не дає проїхати суперникам. Зараз би стрільнути, знищити. Ех, Меля, але ж, ну, підсвітиться зразу ж буде вихлопушено. Там ще СТРВ під'їхав, там ще попереду хтось під'їжджав. Тяж, по-моєму, під'їжджав, так? Напруженіший момент битви, але 5 хвилин нам треба протриматися. Ще ХП зовсім не втрачав наш герой. Дуже чудово, якісно було зіграно в місті. Постріляв чудово. Підшотнув. Так, СТРВ не пересвічує, дивіться, як по непомітності. Ми Меля, там теж імбокущище, ми Меля пересвічуємо. І той знітився, той не розуміє, де, в якому із цих імбокущищ стоїть наш герой, не знає, куди блиндами постріляти. Значить, А-лінію там не пройдуть, це вже плюс. Ну і тут, в принципі, ну так, ми їх тримаємо в напрузі, але, ну так, тримаємо, щоб у них просування просто не було. Ще треба протриматися 4 хвилини, до речі. Ну, там уже бачимо, агресивно наші пішли, починають А-лінію вихлопушувати. І вже 7-7 по бою. І вже суперники знітились. Так, це і зрозумів. А, не тяж, там СТшка була. І там, по-моєму, ще й тяж був. Він зрозумів, що тут не проїдуть на Леопард 1. Хоча й так ось, ну, поряд-поряд проїжджають суперники, вони не пересвідчуються. Я здивований, дійсно, непомітність.
А хочеться по СТРБ стрільнути. Ось ні, то не тяжко, все ж таки СТшка там була ще одна. Приїхав до Міеля, він приєднався. Зараз по центру будуть проїжджати. Леопард, дивіться, проїхав і не підсвітив. Стають вже на захоплення. Ми там повтрачали, до речі, братішів. Ну не всіх, але повтрачали. 8-10 рахунок не в нашу користь. Але перевага по ХП в нашу користь. Ось поїхав Мель. Ну тут треба було вже стрільнути, він би по-любому вже пересвітив. Так, один ворог знищений, 2268 настріляно. За розвідданими небагато, бо не було кому постріляти за цими розвідданими. Поїхали, допоможемо, бо там братішам дуже скрутно, важко. Треба їм дуже швидка допомога, так скажемо. Ну, на швидкість маневреність, я ж казав, чудово, не встигає. І в задніще зараз заїхати суперник. Неочікуванчик леопарду, неочікуванчик. Помітив СТРВ, зараз буде заїжджати в тили. Ну, поки без єдиної пошкрябини, ну зараз з СТРВ то будуть уже пошкрябини. Опа, за дніще, чудово, і не влучив. І треба буде ще збити захоплення, напевно, так? Бо ще у нас майже 3 хвилини бою до завершення бою. Вмикаємо супер скіліще. Чудово, танкує. <laughs> Картонний картон танкує. Рома підхлопушив. І зразу ж прихлопушити зараз СТРВ. Чудово. Два вороги знищено. 3559 настріляно. До речі, і натанковано 780. Залишається до закону. Ну, я думаю, ми зараз зіб'ємо. Вон він де стояв. Леопард. А леопард боїться, дивіться. Ні, щоб він раніше виїхав, то він би вже CS-52 LIS нашого вихлопушив. Так, допоміг би СТРВ. А він стояв, зашкірився там за трупіками. І вже об'єкт зараз поїде його прихлопушить. 2 хвилини до захоплення бази, ну просто вже не встигнуть. Хвилина 45 до завершення бою. Хвилина 17 до захоплення бази. Бачите, все, він не встигає. Ну, Чарфутур небезпечний суперник. Якби грав наш герой на ньому, так? <laughs> Так, ну що, вогонь, на знищення. Чудово! 4 вори знищені. Ми разом з об'єктом по 4 вори. Чарфутур, я думав, він з зелені приїде, він по центру приїхав. І зараз треба його просто розводити. Щоб він вистріляв барабан по тяжу, а потім вже поїхати добити. Хоча можна вже на глючий режим пограти, правда? Хвилина до завершення бою. А він тікає, просто от тікає. На тобі. <laughs> Ще й зупинив на гуслю. Він переляканий. 50 секунд до завершення бою. До перемоги.
Дивіться, у нього якась метушня почалась. Тут зараз обережно. І перезарядка шикарна. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.